Пішов один чоловік до Бога і говорить: "Я чув, ти роздаєш людям щастя". "Роздаю", відповів Бог. "Тоді дай і мені". "Я дам, тільки даром цим треба вміти дорожити". "Я зумію", запевнив чоловік Бога і, отримавши щастя, пішов. Але незабаром йому здалося, що в інших щастя краще. Заздрість почала мучити чоловіка. Він намагався жити щасливо, але не виходило. Начебто все є, та не вистачає, і ніби ситий, та все чогось хочеться. Так він мучився, мучився і дійшов до того, що від незадоволеності почав хворіти. Пішов чоловік знову до Бога. "Господи, звернувся він до Всевишнього, чому ти одним даєш велике щастя, а іншим мале? Ти не правий у своєму звинуваченні. Мені треба набагато більше, ніж я маю, а ти дав набагато менше, ніж я хочу. Я дав тобі не просто велике щастя, а дуже велике, тільки ти не оцінив його". "Яке ж велике, обурився незадоволений чоловік, якщо я нещасливий?" "Є люди, які у малому знаходять велике, а є такі, які у великому бачать тільки мале, відповів Бог. Дай мені стільки, щоб я міг розгледіти своє щастя. Я дам тобі те, на що ти заслуговуєш. Не зрозумів чоловік слів Божих, прийшов додому і побачив. Усе навколо порожнє, наче тут ніколи нічого й не було. "Господи, заволав чоловік, ти ж не дав, а відняв у мене все. Я взяв тільки те, що тебе не задовольняло. Тепер ти почнеш будувати нове щастя і, можливо, побачиш його, якщо зможеш гідно оцінити. Щастя для кожної людини – це насамперед стан душі. Людина є щасливою, коли вона в всьому серці має спокій, коли вона свідома, що вона є в руках Небесного Отця, який далеко ліпший для нас, навіть наші рідні батьки і матір, якщо хоче нам добра. А що би не було навкруги нас, ти свідомість, що Бог нас любить, що Він є нашим Отцем, що Він за нас дбає. Мені здається, що це є основний момент щастя.